Вийшов перший геймплей Відьмак чотири. Цірі повертається! І тепер у новому регіоні Ковір. Розробники C D Projekt Red показали вражаючу демонстрацію гри на базовій PlayStation п'ять із технологіями нового покоління. У цьому відео ми розберемо все: нову графіку, механіки, сюжетні натяки й те, чому це справжній Next Gen. Отже, події Відьмак чотири розгортаються в абсолютно новому регіоні – північному королівстві Ковір. Це багатий на мінерали край із горами, шахтами та портовими містами. На демонстрації нам показали місто Валдрест, величезний портовий осередок, наповнений деталями, де N P C ведуть себе максимально природньо. Хтось розглядає ведмедя, інші щось купують, а дитина підбирає яблука. І найважливіше, над столицею Лан Ексетер пролітає мантикора, чудовисько, яке вирізали з третьої частини. А тепер вона повертається. І саме на неї полюватиме Цірі. Цього разу головною героїною стала саме Цірі. Її в Відьмак чотири показують як повноцінну відьмачку. Вона бере контракти, розслідує зникнення людей і повністю замінить Геральта. В одному з моментів презентації N P C прямо називає її відьмачкою. Цірі повернулася не сама, її супроводжує кінь Кельпі. Його анімація та фізика – це справжнє досягнення. Грива та хвіст рухаються незалежно, мускулатура реагує на рух, а деталізація нагадує найкращі моменти Red Dead Redemption два. Найбільше вражає те, що вся ця краса працює на звичайній P S п'ять у стабільних шістдесяти кадрах. Відьмак чотири побудований на новому Unreal Engine п'ять, а використовувані технології – це справжній прорив. Nanite Foliage – це густі ліси, де кожен листок промальований окремо. Mass A I – понад триста N P C на екрані з незалежною поведінкою. M L Deformer – реалістичні скорочення м'язів і мікрорухи тіла. Fast Geo Streaming – блискавичне завантаження світу. Epic Games і C D Projekt підтвердили, що всі ці інструменти вже доступні іншим розробникам. Тож це було не просто технодемо, це крок до майбутнього всіх ігор з відкритими світами. Сюжет гри поки що тримають у таємниці, але з демонстрації ми вже знаємо. Цірі розслідує зникнення торговця, який замість золота перевозив сіль. І саме ця деталь натякає на глибші політичні інтриги в Ковірі. Після повернення в Валдрест вона готується до полювання на мантикору. Міста, замки і навіть ринок змінюються з часом. В один день там страта, а в інший – ярмарка з музикантами. Відьмак чотири точно не буде стояти на місці. Він має живий та динамічний світ.
Відьмак чотири – це результат тісної співпраці між C D Projekt Red та Epic Games. Міхал Новаковський, директор C D Projekt, прямо заявив, ця демонстрація лише початок, а попереду ще більше крутих технологій. А директор Epic Games назвав C D Projekt ідеальним партнером для розробки ігор майбутнього. The Witcher чотири поки що не має дати релізу, але вже офіційно підтверджено, що це буде перша частина нової трилогії. І якщо вже демо на пі ес п'ять виглядає так вражаюче, уявіть, що нас чекає на релізі. Що скажете про геймплей Цірі? Напишіть в коментах, чи чекаєте Відьмак чотири? І як вам новий регіон Ковір? Також не забудьте поставити вподобайку і підтримати канал, якщо вам сподобалося це відео. Я намагаюся якомога швидше розповісти вам про щось новеньке. Також не забудьте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок. Усім дякую за перегляд. Почуємось в наступному відео.